Приготуйтесь до медитації «Розрив енергетичних зв'язків». Медитація, яка допоможе вам позбутися від емоційного болю. Можете лягти або сісти. Використовуйте навушники. Усамітніться і дозвольте собі поринути у стан повного розслаблення та гармонії. Почніть налаштовуватись на медитацію. Заплющіть очі. Нехай ваші повіки, обтяжені, немов віконниці, закриють вас від зовнішнього світу. І ви неминуче почнете занурюватися всередину себе. А щоб розслаблення було більш комфортним та глибоким, сконцентруйте всю свою увагу на диханні. Просто спостерігайте, як відбувається вдих та видих, спостерігаючи, як ваші груди і ваш живіт наповнюються свіжим повітрям. Повільно видихніть, відчуваючи, як ваше тіло звільняється від напруги дня. Відчуйте, як кожен вдих заповнює ваші легені, а кожен видих спустошує їх. І при цьому ви відчуваєте, що на ментальному рівні видих ніби звільняє вас від тривог, від усього непотрібного та зайвого. Навіть ваші думки стають легшими, туманнішими, прозорішими. Ви починаєте розслаблятися.
Нехай хвиля розслаблення рухається від верхівки вашої голови і плавно опускається вниз по всьому вашому тілу, до кінчиків пальців ніг, м'якою теплою хвилею. Вам добре. Ви відчуваєте, як ваше обличчя повністю розслаблене. Немає ніякої напруги. Щелепа м'яко опущена, брови розслаблені, повіки м'які, важкі, лоб розслаблений. Спускаючись нижче увагою, ви відчуваєте, що ваша шия м'яка, легка, а плечі вільні та розправлені. І ви відчуваєте, як ваше тіло стає легким, нерухомим і практично невагомим. Ноги та коліна розслаблені, ступні та пальці ніг розслаблені. Вам так дуже добре. Не залишається жодної думки, лише спокій і тиша оговтують вас ззовні та зсередини. Прямо зараз ви наче в космосі. Ви тотально розслаблені і найбільш сприятливі до того, що зараз почуєте. Тому слухайте мій голос уважно і дозвольте собі по-справжньому відлетіти від реальності і поєднатися зі своїм внутрішнім космосом, зі своєю глибиною. І коли ви досягнете максимального стану розслаблення, уявіть себе у приємному місці.
Уявіть, що ви на літній галявині під променями ранкового сонця. На вас падає ажурна тінь старого дерева, а ваші босі ноги відчувають прохолоду зеленої трави. Ваше тіло таке розслаблене, воно ніби стікає потоком, стаючи легшим та прозорішим. Ви все більше поринаєте в глибину себе, відчуваючи кожну клітинку, кожну мить життя. Крізь звуки природи, шелест листя, спів птахів, ваші думки плавно йдуть за течією, як легкі хмари. Ви стаєте частиною природи, відчуваючи її енергію. І в цьому стані повного спокою та безтурботності ви усвідомлюєте свою силу. І ви сповнюєтеся радістю та спокоєм. Ви відчуваєте свій внутрішній спокій. Тепер, у цьому моменті повного єднання, уявіть собі образ тієї самої людини, з якою ви хочете розірвати всі непотрібні, деструктивні енергетичні зв'язки, які тягнуть із вас енергію. Це може бути ваш нинішній партнер, з яким ваші стосунки на межі розриву, або ваш колишній коханий, якого ви не можете забути, або з яким ви хотіли б з'єднатися знову.
Нехай ваш розум перенесе в це чудове місце образ цієї людини і поставить її прямо перед вами. Побачте його настільки чітко, наскільки це можливо. Відчуйте його присутність тут. Побачте його обличчя, кожну зморшку, родимку чи шрам. Ніби він прямо зараз ось тут, перед вами. Відчуйте його присутність. Відчуйте його погляд на собі. Він дивиться на вас, і він поряд. Ви буквально відчуваєте його дихання, бачите його рухи, бачите, як він моргає. Ви помічаєте кожну зморшку на його лобі, кожен рух його рук і напівусмішку на губах. Все в найдрібніших деталях. Тепер встановіть із тією людиною тривалий зоровий контакт. Візуалізуйте це настільки яскраво, наскільки зможете. Так ви з'єднаєтеся з його енергією і зможете точно відчути і побачити сенс зв'язку між вами. Зрозуміти, чому ж вас тримає, чому ваша енергія витікає. Тепер проскануйте поглядом все його тіло і спробуйте побачити, звідки саме тягнеться енергетична нитка.
Можливо, це область серця, можливо, це голова, або шия, живіт, ноги чи руки. І подивіться, на що схожий цей зв'язок. Опишіть його колір, фактуру. Усвідомте, що таким чином витікає ваша енергія. І дуже важливо для того, щоб змінити тип відносин між вами, для того, щоб звільнитися, повністю перервати цей зв'язок або, навпаки, з'єднати вас з новою силою, потрібно змінити поточну енергетичну прив'язку. Бачачи зараз, як ваші душі, енергетичні поля з'єднані ниткою деструктивної енергії, бачачи образ людини перед собою, ви яскраво відчуваєте, що зараз настав час сказати все, що ви хотіли сказати цій людині. Все, про що ви мовчали. Ось він тут, перед вами. І, можливо, ви до цього дуже довго крутили думки в голові, можливо, відчували злість, образу, нерозуміння, сум або самотність. Зараз ви можете висловити все у цьому безпечному для вас просторі. Нехай ваші слова будуть сповнені емоцій. Нехай вони виходять із найглибшого куточка вашої душі. Дозвольте собі звільнитися. Звільніть всі ці негативні емоції, які ви приховували навіть від себе. Будьте максимально щирими та відкритими.
Ви можете плакати, якщо це необхідно, бити його в груди, якщо вам захочеться. Ви можете навіть плюнути на нього. А можливо, вам захочеться навпаки притиснутися до нього, щоб він вас обійняв, пожалів. Виплескуйте все, що накопилося. Якщо ви зараз не розумієте, з чого почати, почніть із цих слів. Я хотіла тобі сказати, що... І далі відпустіть себе. Хай слова ринуть потоком з вашої підсвідомості. Я дам вам кілька хвилин. Нехай ваші слова заберуть із собою весь біль, який у вас є, всі почуття жалю, які ви відчували. Говоріть до відчуття порожнечі та звільнення. Тепер, коли ви закінчили свій монолог, можливо, ви хочете почути, що він вам скаже. Якщо готові, послухайте. А тепер, якщо ви хочете відповісти, говоріть ще. Звільняйте все, що накопичилось.
І ось тепер ви закрили гештальт. Все висловили, все прояснили. Настав час розірвати деструктивний зв'язок між вами і цією людиною. До минулого немає вороття. Якщо й вирішите мати майбутнє з цією людиною, то воно буде кардинально іншим. Будуть нові енергетичні, позитивні зв'язки. Але стара, деструктивна енергія вам більше не потрібна. Зараз ми її розірвемо. Приготуйтесь, налаштуйтесь і будьте рішучі. Цей зв'язок, цю нитку не можна жаліти. Вона тягне з вас енергію, заважає вам бути щасливою. Вона заважає вам рухатися далі. Вона заважає жити вам ваше життя. Вона є втіленням співзалежності. Тому уявіть у руках величезні гострі ножиці. І одним легким рухом рук розріжте зв'язок між собою та цією людиною. Одна мить, і нитка обривається безповоротно. Раз і назавжди. І ось ви бачите цей зруйнований, розірваний зв'язок. Ця нитка розсипається на порох і зникає, розчиняється у просторі. Кінець вашого зв'язку йде в вас і розчиняється всередині вас. І кінець його зв'язку розчиняється в ньому. І від цих зв'язків не лишилося і сліду.
І тепер ви відчуваєте неймовірну легкість і свободу. І що найдивовижніше, ви бачите, як ця людина теж звільняється. Йому теж стає легше. Між вами більше немає негативу, напруги, жодної прив'язки. Ваші серця звільняються від актів минулого. Ваші серця звільняються від тягаря минулого. Ви відчуваєте внутрішню гармонію і розумієте, що ви перейшли цей болісний залежний етап і відкрили новий розділ свого життя. Ви вільні, ви повноцінні, ви цілісна жінка, і він цілісний чоловік. Тепер підійдіть до цього чоловіка, подивіться йому у вічі і скажіть: тепер ми вільні. Ти вільна людина, і я вільна людина. Ми обоє достойні. Я достойна, і ти достойний. Я цінна, і ти цінний. Подякуйте йому за цей досвід, який він приніс вам. Візьміть хвилину, щоб подумати, що життя хотіло вам сказати через цей досвід. Чому життя хотіло вас навчити?
А тепер обійміть цю людину. Ви визнали цінність цього досвіду і подякували йому за цей досвід, за те, що він приніс його у ваше життя. Обійміть його і скажіть йому пошепки на вухо: я прощаю себе, і я прощаю тебе. Тепер ми вільні, і між нами немає жодних деструктивних зв'язків. Між нами немає залежності. Дякую тобі за все добре, що ти приніс у моє життя. Дякую за цінний досвід. Я відпускаю тебе, і я вільна. Відчуйте зараз, як величезна кількість ресурсу та енергії повертається у ваше енергетичне поле. Ця енергія наче починає світитися. І ось ви готові попрощатися. Помахайте йому рукою. Скажіть йому «прощавай» і йдіть. І ви бачите, що він теж іде. Ви рухаєтесь у протилежних напрямках один від одного. Вам не хочеться більше обертатися, адже все вже позаду. Ви йдете вперед до нового майбутнього, розправляючи крила. Ви щасливі та задоволені, усвідомлюючи, що попереду стільки всього хорошого. І попереду стільки нового досвіду. І якщо в майбутньому ви захочете повернути цю людину в своє життя знову, то між вами будуть нові, позитивно заряджені енергетичні зв'язки. Пануватиме лише взаємна повага, розуміння та щира любов.
Ідіть далі. Тепер вам легко. Ви вільна. Ну, а наша медитація добігає кінця. Я вітаю вас. Ви проробили величезну роботу. Зробіть глибокий вдих, щоб закріпити свій новий стан. І повільний видих. Поступово почніть виходити з медитації. Для того, щоб закріпити цей досвід, повторюйте цю медитацію кожного дня, бажано двадцять один день. Поділіться цією медитацією з вашими подругами, яким ви вважаєте, вона може бути корисною. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові медитації. Запрошую вас до цього чудового досвіду звільнення від всіх тривог, негараздів за допомогою медитації.